Привіт, мене звати Богдан, і я є інженером в цьому проєкті. Моя задача була спроєктувати раму, ну і загально всі вузли під'єднати, щоб вони були якби стакались разом з собою, працювали в комплексі. Ось була зроблена рама за дизайном Precious Plastic, але вона була видозмінена з точки зору компактності, вона набагато менше. І це перший дослідний зразок, ми плануємо зробити його ще компактнішим, ще легшим, але не в ущерб працездатності. Про переробку пластика я, мабуть, якраз дізнався від Precious Plastic, від коли вони популяризували всю цю тему, і я це зацікавився і почав ресерчити, що є в Україні. Дізнався про інші компанії, які надають послуги з переробки пластику, але в них, мовно кажучи, ресурс був обмежений з точки зору, вони робили просто пластикові листи, а мені цікавило всі інші якби аспекти повного циклу переробки, щоб я міг просто взяти якусь типу сировину і сам з цієї сировини зробити якийсь продукт. Про ці станки я давно вже мріяв і розмовляв з чуваками, було б круто колись би таке зробити, було великий там шредер, бо в Україні це, здається, мабуть, буде перший шредер такого, ну, типу, по зразку Precious Plastic Pro шредер двохвальний. От, і коли випала можливість зробити його, щоб він був в тебе, то ну, це чудова нагода, нею треба було скористатись.
Я займаюся розробкою електроніки для синтезаторів. Це українська компанія, називається Дніпро Modular. Рекламочка. <laughs> І це зовсім інакша тема. Тобто це, ну, small signals, там, чи як воно там правильно називається, а це зовсім інакший масштаб. І моя задача в цьому проєкті була підключити це все, організувати, дещо ми покращили, дописали код там чуть-чуть, додали slow start, але взагалі задача була скопіювати проєкт, ну, open-source Precious Plastic. Ми це успішно зробили. Ця система побудована на базі Arduino, і Arduino як мікроконтролер фактично керує всім процесом, тобто запускає його в одну сторону крутитись, запускає в інакшу сторону крутитися, міряє також силу струму, яку споживає мотор, і таким чином він може контролювати процес і розуміє, чи станок працює в коректному режимі, чи в режимі перегрузу. Тож, в принципі, цей станок можна було зібрати просто на кнопках вперед, назад і все. Ну, але це було в проєкті, все описано, ну, достатньо детально, щоб можна було це повторити.
В рамках проєкту моя задача була це створення каркасу для шредера, тобто зварюванням, тому що це була сама надійна конструкція, яка витримає цю всю нагрузку, навантаження. Так-то зварювання ніде не навчався, я самоучка на острові, можливо, декілька хлопців займалися зварюванням, але не те, щоб цьому присвячували якийсь час, типу як хобі. Мені просто дуже сподобалось це, і я захотів якось це розвинути. Тут випала така нагода з шредером, тому вирішив спробувати. І всіх все влаштувало, мене також все влаштовує, мені подобається. Тобто виконана робота приносить більше задоволення, ніж підготовка до її. З металу реально все робиться. Все, що забажається, це все метал.